Раніше донатив, як тільки зараз, зараз ні, на жаль, ні. Я так і донатив знайомим, знайомим через знайомих на фонд я не скидав ні разу, тільки знайомим.
Ну, був колись фонд Сергія Притули, я туди донатила.
Зараз ні?
Ну, зараз ні.
Ну, у мене чоловік ось і в мене, і в неї, то ми передаємо туди, що можемо, і все.
Тобто коштами не допомагаєте?
Ні.
Фонди.
А які?
Справа громад. Раз на місяць приблизно. Якщо не секрет, ну, коли 100 вийде, коли 1000.
Як остається лишня пенсія, да. А якщо нема, то допомагаю таким, чим зможу. Я відправляю на Донбас, там у мене знайомі. До Бахмута. Не іменно в Бахмут, а до Бахмута. Там Авдіївка, Пліщеївка, Краматорськ.
Буває по-різному, якщо впевнена, які це саме знайомі, то так. Ну і фонди, які, мабуть, все відомо все українські, от такого роду. Бувають різні суми, тому, можливо, краще це я залишу при собі. <laughs> Да, але, сподіваюсь, має вистачити, якщо ми всі разом згуртуємося на нашу кінцеву ціль, на перемогу.
А я же, звісно, допомагаю. Саме головне, що ми тримаємо кулаками, щоб ми в цьому році всі чекають, що тільки в цьому році, щоб вигнати цих уродів.
Так, буває іноді.
По мірі можливості.
По мірі ми пенсіонери.
У нас 3,5 тисячі пенсії.
Потрошку Потрошку, не багато, а потрошечку.
Ми ж пенсіонери.
Через те, що не на таблетки. Чоловік інвалід, оборонники, їм треба обов'язково допомагати. Ми за їх руками і ногами. Хоча я й ноги ось не годні вже, ну все одно я за ними руками і ногами.
Только морально.
Обов'язково допомагаю.
Ви коштами чи, можливо, продуктами?
Коштами, да. Допомагаємо оцим оголошенням, які на армію, на ВСУ, коротше говоря. Військові сили України.
Ну, донатю буває, в приват донатю. Ну,
Ви якісь окремі фонди чи знайомі?
І знайомим, і фонди буває донатю, да.
Допомагаємо обов'язково, і побіда за нами. Ми, Україна, а це вже значить, Україна найбільше всього.